В ефірі Українська служба польського радіо і гості у студії – це студенти української філології Варшавського університету 4 і 5 курсу. Я починаю від Марчина, четвертий курс, так?
Так, добрий день.
Кася?
Доброго дня.
Це п'ятий курс.
Точно.
І Юстина, і Дарина.
Добрий день.
Добрий день.
Четвертий курс.
Четвертий курс.
Але я б хотіла повернутися до курсу першого і запитати, що вас спонукало до того, щоб вступити саме на українську філологію і вивчати саме українську мову, Марчина?
Мене завжди цікавила політика і також теми, які пов'язані з дипломатією, і тут стосунки, відносини між Україною та Польщею. І тому вирішив поступити на курс української філології. А тепер займаюся медичною термінологією. Це моя тема як для магістерської роботи.
Тобто вас цікавила українська політика?
Українська політика, а тепер мої зацікавлення пов'язані з мовознавством. Хочу стати в майбутньому перекладачем української мови.
Наскільки я знаю, Кася, вас цікавить kultura, тому що ми з вами свого часу зустрілися на дуже цікавому заході. Це були кінопокази, так? Кінопокази українських, відповідно, фільмів. Українська kultura вас зацікавила?
Так, тому в тому перший факультет це була культурологія Східної та Середньої Європи на цьому самому факультеті. І там я почала вивчати українську мову і культуру. Там був доктор Ростислав Крамар. І я можу сказати, що завдяки ньому я пізніше поступила на українську філологію. І тепер я пишу магістерську роботу саме про сучасне українське кіно.
Дарино, але з вами в мене певний клопіт, тому що, наскільки я вже встигла зорієнтуватися, ви приїхали з України до Варшави, щоб вчитися на українській філології. Я закінчувала теж українську філологію, але в Україні.
Я закінчила бакалавра в Україні саме в університеті Шевченка. І сюди, щоб, не знаю, розширити горизонти, дізнатися щось нового, як вчать українську мову саме за кордоном, в якихось інших країнах.
А чим відрізняється навчання? У вас уже є, певно, якась своя думка, чим відрізняється навчання у Польщі від навчання в Україні? Маю на увазі у вишах.
Чим відрізняється? Ну, напевно, що ми складніше в Україні, тому що орієнтовано на українського студента, для якого ця мова рідна. А тут, звичайно, орієнтована на студента з Польщі, більшість студентів з Польщі, як вони сприймають, які перекладацькі моменти, аспекти саме між польською та українською мовою, як правильно це робити. То у нас на перекладацькі, наприклад, аспекти не зважали. Тому що я вчила друга мова тут англійська у нас, а там в мене була іспанська мова. То це вже теж плюс, що поміняла мову, знову ж таки, щоб дізнатися щось нового.
Юстина, наскільки я знаю, ваша магістерська робота пов'язана із астрономією, так? Чи це плани на майбутнє, щоб глибше займатися цією наукою?
Того ще не знаю. У мене почалося зацікавлення історією. Ну, історію України я знала тільки з точки зору поляка і польського студента. Хотіла дізнатися чогось більше. Натомість пізніше прийшло зацікавлення наукою взагалі. Астрономія – це моя улюблена наука. Хоча я не знаю, чи після закінчення університету буду займатися цією темою.
Угу. Власне, після закінчення університету Марчин вже сказав, що він бачить себе в ролі перекладача, так? А що ще можна робити? Які ще можливості дає знання української мови, українських реалій теж, історії, культури?
Мені ця мова вже допомогла. Я працюю як тренерка в освітній програмі польсько-українсько-білоруської майстерня громадської активності. І я веду семінари саме для молоді з України, з Польщі і Білорусі.
Тобто ви з ними спілкуєтеся саме українською, так, з молоддю з України.
Так, українською. Так.
Дарино, а як ви бачите свої плани? Вже якось там... Я розумію, що ще рік перед вами, але... <laughs>
Ну, скоріше всього, я б хотіла, маю таке бажання працювати в журналістиці. Перекладацька діяльність, якщо чесно, мене не так приваблює. Або працювати в українському саме видавництві, більш розширювати, щоб вихід був до Європи, щоб українські видавництва, українські книжки були знаними в світі. Не тільки на території Європи, а здобували нагороди різні. І для цього потрібно знати мову досконало, бути редактором, писати сценарії, статті різного роду, щоб зацікавити саме читача з-за кордону.
А українська literatura, саме продовжуючи цю тему, українська literatura, на вашу думку, вона є знана у світі? Бо те, що вона у Польщі є знана, я б могла ствердити.
Ну, українці, ну, іноземці українського походження, то вони так, вони намагаються створюють якісь організації, створюють різні гуртки, намагаються ну, розширити знання як і мови, так і культури української. Ну, тим більше в теперішній час дуже багато іноземців, дуже багато журналістів цікавляться, звідки пішла українська мова, звідки пішла українська нація, культура, звідки ця така тяга до свободи, до волі. І дуже багато книжок ну, зараз на цій хвилі ну, написано на цю тему, або в майбутньому будуть написані, я впевнена. Тому, ну, має вагомий вплив на іноземного читача, але не на тому рівні, на якому знають, наприклад, ну, знаних нобелівських лауреатів, тому що, на жаль, у нас таких немає через політичні якісь вбивства інтелігенції, вбивства письменників саме.
Угу.
А моя думка така, що українська література у Польщі ще не користується такою великою популярністю, як, наприклад, англійська або американська. Тому потрібні ось такі люди, як ми, які будуть розповсюджувати, ну, таке зацікавлення, будуть представляти, як ця українська література виглядає і чому слід її зацікавитися.
А чому? А чому слід нею зацікавитися? Що цікавого в українській літературі, що такого екстраординарного, притаманного тільки українцям? Чи українська література – це частина такого загальносвітового процесу тренду?
Це передусім дуже, ну, дуже велике чуття гумору. Я такого ніколи не зустріла в європейській літературі. Та, на мою думку, на таку особливу увагу заслуговує українська фантастика, яка нав'язує до європейського, але також східного фольклору. І вона є дуже оригінальною. Такої немає ні в США, ні в Англії. Там є і мавки, і леші, і різні чарівниці. Дуже цікаво почитати таку літературу. Поляки такої ще не мають, я думаю.
А польською перекладається от фантастична ця література, фантастика?
Так, така література перекладається люблінським видавництвом «Фабрика слів», яка займається перекладом нетипової літератури, такої, власне, оригінальної. Натомість є така проблема, що багато українських письменників пише російською мовою, на жаль. І з уваги на це поляки думають, що це росіяни.
Ну так, то правда. І ще моє запитання, бо ми тут почали про літературу говорити, кого б ви хотіли перекласти з українських письменників? Абстрагуючи від медичної чи не медичної термінології, Марчине, кого б ви хотіли отак перекласти польською?
Мені здається, що дуже цікавою особою, людиною є Сергій Жадан, який пише на такі молодіжні теми. І це може виявитися дуже цікавим для молодих людей у Польщі, тому що він там користується молодіжним сленгом і зачіпає теми, які дуже близькі молодим людям.
Кася?
Я б дуже хотіла Оксану Забужко. Я знаю, що музей покинутих секретів вже перекладений, але це такий виклик для перекладача.
У мене це був би Сашко Ушкалов. Я недавно читала його книгу БЖД, і вона захопила мене.
Дарино?
Я би хотіла перекласти, напевно, Гната Михайличенка. Це незнаний навіть в Україні письменник, «Блакитний роман». Насправді це не роман, як вважають багато дослідників, але я вважаю, що це один з таких прикладів європейської української літератури, але з присмаком, з такою українською ментальністю, української волі, української свободи. Він, знову ж таки, був розстріляний, був дисидентом і, на жаль, його талант не розвівся. І ми з найбільш його знаних робіт це саме «Блакитний роман», який варто перекласти. І не тільки на польську, і на багато мов європейських.
Я б хотіла продовжити тему або тему особи, про яку згадав Марчин, Сергій Жадан. Ви сказали так, що це він цікавий для молодого читача, тому що він вживає молодіжний сленг і так далі, і так далі. Але з другого боку, я коли читаю Жадана, я постійно десь там задумуюся, чи він є зрозумілий для поляків, тому що Жадан пише про це вмирання і гниття імперії, так? Тобто його твори, вони міцно занурені в конкретну територію. Так, хоча б передостанній його роман це про Донбас. І чи поляки, котрі мали досвід, але не настільки трагічний, чи для них зрозумілим є Жадан?
Дарино, ні?
Ну, напевно, ні. Ну, там дуже багато візій, дуже багато якихось архетипів, котрі зрозуміли тільки українцям, або людині, яка там виросла, або дуже довгий час жила в Україні. Мені здається, дуже важко зрозуміти. Людина може прочитати, їй сподобається, знову ж таки, якісь його гра слів.
Тобто це перший шар, правда?
Так.
Він є так, він заохочує, але це його багатошаровість.
Так, але те, що там, саме те, що він хотів донести, те, що хотів з цим сказати, то, мені здається, саме менталітет має бути, або це архаїчне знання, суто українське якесь, суто ментальне.
Але знову ж таки ми повертаємося до цієї теми, що популяризувати українську літературу у світі.
Тобто тут дуже важлива роль перекладача, щоб перенести українські, типово українські теми на польський ґрунт.
Ґрунт,
Але також, наприклад, остання книжка, це інтерв'ю з Оксаною Забужко, «Український палімпсест», це якби книжка, яка може допомогти зрозуміти саме цей менталітет. Тобто читати не тільки літературу, але саме також літературу про Україну, про культуру українську.
які допомагають саме зрозуміти ці книжки, які ми пізніше будемо читати і, може, і перекладати.
Угу. Так.
А якщо перекладати, то я впевнена, що ви зустрінетеся з такими камінчиками, які називаються міжмовними омонімами. Це така термінологія розповсюджена і суха, але насправді це камінці, які нам не допомагають. Чи у вашому житті, чи в вашій якійсь практиці, чи траплялися такі кумедні ситуації лінгвістичні, коли вам здавалося, ну, абсолютно 100%, що я вже українською кажу, а адресат не до кінця розумів, про що ви. Я згадую свою таку ситуацію, коли я польською, це було на початку мого перебування у Польщі, я подзвонила до професора ввечері і сказала, що przepraszam, że poturbowałam pana o tak późnej porze. Так, тому що українське турбувати – це трішки інше, ніж польське турбовач. Так, турбовач, ну то побити може так фізично якось там ущербити. А от чи у вашому житті бували якісь такі випадки? Вони ніби кумедні, так, але вже постфактум, після всього, так? Бо в момент, коли ось такий конфуз трапляється, то так не до кінця приємно.
В мене часто було так, що коли я якийсь неправильний наголос поставила, наприклад, офіціант мене зовсім не зрозумів. А це було точно, так, в Україні це було точно це слово, тільки з іншим наголосом.
В Україні, так?
Я так думаю, ну, а я вже не пам'ятаю, але також дуже часто у Львові, коли я починаю говорити українською, вони починають звертатися до мене, але ми можемо говорити польською з вами.
А яке то було слово?
Я так, ну добре, але я хочу українською.
Марчин, бачу в очах, що щось таке було.
<laughs> Мені складно згадати такі ситуації. Ну, хочу сказати, що коли почав навчатися на українській філології, тоді мої друзі хотіли, щоб я їм щось українською мовою сказав, тому що вони цю мову ну, переплутали з російською мовою і не знали точно, як ця мова звучить. І на початку я їм ну, якісь речення говорив українською мовою або слова, щоб вони могли збагнути, яке має звучання ця мова. Гарне звучання, очевидно.
Юстина, а з вами щось траплялося?
Мені особисто ні, натомість моя подруга мала великі проблеми, щоб зрозуміти різницю між голодний і холодний. І у неї завжди були великі проблеми.
Це фонетичні проблеми, так, г, х.
Так.
Ось ви вивчаєте українську мову, вивчаєте українську історію, культуру, літературу. Як часто ви буваєте в Україні?
Я, на щастя, завдяки своїй праці буваю дуже часто. Я майже цілий листопад провела в Україні, тому що спочатку була як спостерігач з ОБСЄ на виборах, а пізніше я працювала в семінар у місті Черкаси.
Я збираюся поїхати в Україну через 2 тижні. В цій перерві між святами а Новим роком, тому що хочу в книжних магазинах пошукати і купити книги, які, ну, придасться в писанні магістерської роботи. А також збираюся поїхати на практику в наступному році в посольство Польщі в Києві. Ну, тепер оформляю потрібні документи.
Угу. Як взагалі події в Україні, як вони впливають на сприйняття поляками України і українців, зокрема?
Я думаю, що це є дуже позитивні реакції серед поляків. Дуже багато поляків зацікавилися українською справою, цими подіями. Вони хотіли якось допомагати, чогось нового дізнатися. Є якісь нові книжки про ці події, особливо про події на Майдані. Так що я думаю, що зараз поляки є більш свідомими.
Дарино, у вас який досвід?
Я сама з Києва, тому той час, коли був саме Майдан, я провела там, і мені, ну, іноді і смішно, і сумно, я чую від людей, котрі кажуть, там же було так холодно, як там стояли.
Ви були там.
То іноді у людей от одна думка, що там було холодно. Ось, а ну, для нас, звичайно, це смерть тисячі зараз людей, коли ти усвідомлюєш, що там стоїть твій родич, твій друг, брат, не знаю, і кожен от сидіти, і хочеться якось допомогти, намагаєшся брати участь в якихось волонтерських програмах, навіть пересилати кошти, пересилати, нехай це буде 5 гривень, але ти вкладаєш якийсь в цей, ну, внесок саме. І хочеться, щоб це все скоріше закінчилося, але розумієш, що від тебе особисто ну, залежить від верхівки, нічого не залежить.
Ну, я з вами не погоджуюся, тому що мені здається, що саме ми, українці, тепер почали вірити, що від нас особисто саме тепер залежить.
Але ти... Так, я кажу, що верхівка, кожна людина надіється на верхівку, щось там сидять вгорі, ми нічого не маємо робити, але це насправді не так, що ти навіть от якимось маленьким вкладом, маленькими якимись крочками ти все одно допомагаєш, все одно намагаєшся змінити цю ситуацію на краще.
Я б хотіла завершити нашу розмову саме тим, що від нас і від вас багато залежить. І від вас теж залежатиме те, чи про українську літературу знатимуть і чи її читатимуть тут. Тож бажаю вам перекладацьких успіхів, а нам всім миру.
Дякуємо.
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 Дуже дякуємо.
До побачення.
Дякую дуже.